Доброго дня, любі діти та шановні батьки! Я вас вітаю на занятті з ознайомлення із соціумом. Діти, скажіть, будь ласка, хто із вас пам'ятає, як називається наш рідний край? Правильно, Україна – це мальовнича природа, великі міста, затишні села. Це наш синьо-жовтий прапор. А ще це дуже гарні талановиті люди. Тому серед нас, українців, є багато людей, які відомі в усьому світі. Одного з таких видатних, великих українців ви, дітки, бачите на цьому портреті. Чий так щиро до нас усміхнувся портрет? То Шевченко Тарас, наш великий поет. Тарас Григорович Шевченка ось хто зображений на портреті. Діти, як звати того, чий портрет перед вами? Так, Тарас Шевченко. дев'ятого березня народився маленький Тарас. Народився Шевченко в бідній багатодітній селянській родині. В нього було багато сестер і братів. Дитинство в нього було тяжким, бідність та злидні, рано померли батьки. Тарасові змалку доводилось тяжко працювати і заробляти собі на хліб, але це не заважало Тарасу змалечку писати вірші та малювати картини. Малював хлопчик вугіллям, тому картини в нього були чорно-білі. Коли Шевченко виріс, то став талановитим поетом та художником, і його вірші та картини стали відомими не тільки в Україні, а по всьому світі. А зараз я вам пропоную послухати вірші Тараса Григоровича Шевченка. Зацвіла в долині червона калина. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо, любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Вірш «Дивлюся, аж світає». Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Наше заняття добігає кінця. Розкажіть, про кого ми сьогодні з вами говорили.
Так, про відомого письменника Тараса Григоровича Шевченка. Чи сподобались вам віршики, які він написав? А про що вони? Так, про Україну та рідний край. Діти, а що крім віршів Тарас Шевченко ще малював? Так, він малював картини. Молодці. Діти, а на цьому наше заняття закінчується. А я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!